Спалахи катастрофи нез'ясованого характеру перетворили колись квітучий півострів Кимерик на попіл. Де ж світ нового порядку? Мешканці землі, яким вдалося вижити, стали засоленими.
У 2014 році моя бабуся на свої очі побачила, як канал почав міліти. І десь почасти ця метафора ось такого зневоднення, зміління, засоленості стала основою для мого роману, для мого такого постапокаліптичного світу.
У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулось знайомство з київською письменницею та журналісткою Світланою Тараторіною. Минулої неділі, 18 червня, авторка презентувала містянам свій фантастичний роман «Дім солі». У книзі мистецьки поєднано реальну історію та вигаданий постапокаліптичний світ. Дії роману відбуваються на квітучому півострові Кимерик, який є зображенням альтернативного Криму, адже саме звідти родом письменниця.
Писався він ще до повномасштабного вторгнення, але читачі, мабуть, зможуть побачити багато знайомих, на жаль, реалій, які вже свідчать про те, що ми всі переживаємо. В моєму романі багато історичних імен, згадуються персонажі, історичні персони, які так чи інакше були пов'язані з історією Криму. Для мене це теж було важливо, тому що я вважаю, що ми не маємо забувати про цю територію, як і про будь-яку окуповану територію. Ми маємо розуміти, що рано чи пізно ці території повернуться додому, як написано на моїй книзі, що Крим повернеться додому. І кожен спосіб художнього осмислення історії цих регіонів, їх міфології, це шлях якраз, це та рука, яку ми простягуємо і людям, які мешкають на цих територіях.
Ідея написання цього фантастичного роману прийшла до авторки ще у 2016 році. Проте за розробку нового світу Світлана Тараторіна взялася лише через 3 роки.
Було важко взятися за цю тему, оскільки тема анексії Криму для мене особисто вона персональна. І тому, власне, текст уже почався писатися десь пізніше, 19-й рік, 20-й, це вже був роки створення. І, в принципі, роман би вийшов у 2022 році, так і планувалось, навесні 22-го. Але, на жаль, через повномасштабне вторгнення затримався десь на рік. І тому так іноді дивно читається, що деякі реалії ось справді можна вгадати вже тепер.
«Дім солі» письменниця присвятила своїй бабусі, яка у зв'язку із анексією Криму у 2014 році переїхала з півострову до Кременчука. Саме тому одразу після прем'єрної презентації книги у Києві пані Світлана наступною познайомила зі своєю роботою саме кременчужан.
Хочеться, щоб моя книга, вона все ж таки була як застереженням, так і водночас давала надію на майбутнє. Тому що навіть найстрашніші періоди, навіть апокаліпсис, він завершується, і хочеться, щоб після всього ми вийшли сильними, зміненими і сповненими надією на зміни.